Добрий день, з вами GoveR1996. Це моє перше відео про tutorial в Minecraft. І в цьому відео я хотів би вам розказати про портал в пекло. Ну що ж, запускаємо Minecraft, вибираємо світ. Світ загружається. Ну ось ми в суперплощині, і для створення порталу в пекло нам потрібно 14 обсидіанів і запальничка. Будуємо таким чином. Беремо обсидіан. Спочатку поміняємо Game Mode, щоб ви бачили, що реально 14. Беремо обсидіан і знизу будуємо 4 підряд блока. Раз, два, три, 4. Далі стаємо на один з краю. Будуємо раз, два, три висоту. Далі спускаємось вниз. Аналогічні дії робимо з іншої сторони. Раз, два, три. Ну і тепер поверху ще раз пропускаємо 4 обсидіани. І спускаємося. Ой, тут трохи невдало впав. І підпалюємо. Все, бачите, як у нас створився портал в пекло. Заходимо в нього. У нас тут такі всякі різні ефекти відбуваються. Ось ми бачимо, що ми в пеклі. Зараз комп'ютер трохи прогрузить. Ось, викинуло у нас якісь невідомій печері. Ну це не важливо. Ну ви побачили суть, що справді працює портал в пекло. Вертаємось назад. Тепер я вам покажу спрощений варіант будівництва порталу в пекло. Запускаємо знову Minecraft, вибираємо світ. Загрузка світу, створення місцевості. Ой, тут я трохи не підготувався. Значить, міняємо ігровий режим, щоб взяти нам ще обсидіану. І нам для спрощеного порталу в пекло нам потрібно раз, два, 4, 10 обсидіанів, ну і запальничка. Ну, бажано ще взяти 3 будь-яких блока. Міняємо Game Mode на виживання і будуємо таким чином. Ставимо знизу 2 блока обсидіана. Далі добуваємо 3 блока трави, наприклад. І ставимо так, з краю, ну і з другого краю. Знову будуємо 3 блока висоту з одної і з другої сторони. Ставимо знову блок трави і ще 2 блока обсидіана. Ну, все, спрощений варіант готовий. Заходимо в нього.
Як бачите, також працює. Вертаємось додому. Ну все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал GoveR1996, ставте лайки. До побачення.